Рослідування справи про ймовірне рабовласництво у селі Вербаїв Луцького району тягнеться вже понад 2 роки. За матеріалами слідства місцева фермерка Ніна Заболотських шукала вразливих працівників і буцімто експлуатувала їх і змушувала спати у хліві. На чергове судове засідання завітали двоє із трьох потерпілих. Чи розповіли щось про своє рабство на фермі? Далі у сюжеті.
У серпні 2021 року медіапростір сколихнула новина про ймовірне рабовласництво на міні-фермі у селі Вербаїв Луцького району. Тоді поліція повідомляла, що власниця ферми, цитуємо, здійснювала трудову експлуатацію громадян, які перебували в уразливому стані, підшукувала потенційних працівників на ринках та автостанціях Луцька, пропонувала доглядати велику рогату худобу й обіцяла зарплатню за це. Опісля відвозила чоловіків до місця, де знаходились господарські приміщення, забирала в них документи, поселяла громадян в хліві разом із тваринами. Справу понад 2 роки розглядають у Луцькому міськрайонному суді. Фермерка Ніна Заболотських свою вину у торгівлі людьми не визнає. Переконана, справу проти неї сфабрикували.
Придумали отаке рабство, придумали, от, я навіть не можу навіть словами своїми виразити, яке рабство, як ми працюємо з чоловіком. Я нікого не утримувала силою, люди приходили самі. Вони мають їсти, вони мають кришу над головою, вони мають одяг, мають де помитися, мають де переспати. Їм добре. Я ж нікого не їду і не шукаю, і не прошу, що їдь до мене. Так, і не прив'язую нікого. Хіба мені вигідно було б їх безпоювати? Чи п'яна людина щось буде робити, чи вона буде щось допомагати? Як людина нап'ється, вона лягає спить, а ні, що починає свої права качати, ще щось, сидить, курить, сигарета за сигаретою, сигарета за сигаретою. Давай, давай гроші, бо він же скурив.
На попередніх засіданнях допитали свідків, інших помічників фермерки та її знайомих. Вони розповідали, ніякого рабства у господарстві Ніни Заболотських не було.
Якби я був в рабстві, то я б тут перед вами не стояв, правильно? Я ж пересуваюсь по двору вільно.
Паспорт ваш у вас?
У мене можу показати.
Говорять, так буду казати, як тьотя Ніна, що людей в рабство тримала. Ну там я такого не бачив. Вони ходили вільно, де хотіли, там ніхто їх там не тримав.
На черговому засіданні прокуратура дещо змінила обвинувачення. Мовляв, Ніна Заболотських не погрожувала трьом чоловікам, які допомагали їй по господарству, фізичною розправою, якщо працівники залишать територію ферми. Як розповіла захисниця Ніни Заболотських, така зміна, бо ж проти одного з потерпілих також відкрито кілька кримінальних справ. Оскільки двоє з трьох потерпілих за весь час все ж прийшли на засідання, захисниця фермерки клопотала, аби їх допитати. Втім, нічого конкретного чоловіки, які буцімто були в рабстві, так і не розповіли.
Чи могли ви вільно пересуватися? Чи застосовувалось до вас обмеження пересування?
Я не міг вільно.
Не могли вільно пересуватися.
Ні.
Хто обмежував ваше пересування?
Ну, там, де я робив.
Хто обмежував вас? Я б чітко поставила.
Хто забороняв вам?
Хто вам забороняв вільно пересуватися?
Ну, хазяйка там, де я робив.
Чи застосовувались до вас обмеження свободи пересування?
Да.
Яким чином?
Ну, не пускали вийти чи туди, чи туди, чи з хлопцем погуляти не пускали.
Не пускали.
Ні.
А яку роботу ви виконували?
Всі.
Ваша честь, прошу зняти.
Знімалося.
Коров пасли?
Знято. Наступне.
Ну то могли вільно перейти коров пасти?
Ні.
Як ні? Ну поясніть, от коров пасли, ви куди ходили коров пасти?
В клуб ходили з коровами в клуб, в магазин. Поясніть.
Потерпілі кажуть неправду, стверджує Ніна Заболотських.
Все брехня, на кожному кроці брехня. Господь бачить все і бачить всіх. Я не винувата ні в чому. Вони їли, вони курили, вони ходили на село.
Розгляд справи уже на фінальній стадії. Наступне засідання відбудеться у листопаді. На ньому мають допитати обвинувачену, потерпілих і нових свідків. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.